21 жовтня. Понеділок. Очі благодаті. Просвітивши очі вашого серця, щоб ви знали, якою є надія Його покликання, яке багатство слави Його спадщини у святих. Ефесян 1:18. Онлайн-аукціон, що відбувався восени 1999 року, прикував до себе увагу всіх засобів масової інформації. Газета «Лос-Анджелес Таймс» розмістила на першій сторінці огляд того, що відбувалося на цьому аукціоні. А на ньому не виставлялися класичні коштовності, дорогі спортивні машини або колекційна музика. На цьому аукціоні продавали яйцеклітини 8 найгарніших моделей світу. Яйцеклітини, які у випадку штучного запліднення могли подарувати світові чудових малюків. Один фотограф із Каліфорнії, який робив знімки красунь для модних журналів, попередньо придбав права на яйцеклітини цих моделей. Зацікавлені подружжя мали змогу подивитися на моделей на вебсайті фотографа. Він зрозумів, що може виставити ці яйцеклітини на аукціон, поставивши доволі високу ціну. Початкова ціна складала 15 тисяч доларів, але могла досягнути 150 тисяч доларів. Наше суспільство дивиться на зовнішній бік речей. У сучасному суспільстві цінується зовнішня краса. Подібні аукціони навчають нас оцінювати людей за зовнішнім виглядом. Подібні аукціони дають зрозуміти, що людина з менш привабливою зовнішністю має меншу цінність. Це суперечить біблійному вченню. Можливо, ви не знаєте цього, але ваш Небесний Отець дуже високо цінує вас. Він не оцінює вас за зовнішністю, банківським рахунком чи посадою. Бог дивиться на ваше серце. Він дивився на ваше серце, коли віддавав свого єдиного сина, бо був готовий заплатити за вас безмежно високу ціну. Петро писав: «Ви були викуплені не тлінним сріблом або золотом, а дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого агнця». 1 Петра 1, 18, 19. Бог дуже високо оцінив вас, коли Ісус віддав за вас своє життя. Він учинив так, тому що зазирнув у ваше серце. Там він побачив особистість, яку можна було викупити. Особистість, яка може стати Божою дитиною. Особистість, яка може стати новим творінням. Просто пам'ятайте про це. Пам'ятайте про це, коли оцінюєте поведінку інших людей.
Пам'ятайте про те, що Бог високо вас цінує. Дивіться на інших так, як колись Бог подивився на вас. Звертайте увагу на їхній потенціал. Звертайте увагу на те, що справді має значення. Бог цінує вас безмежно високо. Він цінує вас вище, ніж ви можете уявити. І Він цінує вас за те, ким ви є, а не за те, як ви виглядаєте зовні. Усвідомлення цього має утішити і підбадьорити нас сьогодні.